Добрий вечір. Ми в ефірі «Твоє місто ТВ», першого інтернет-телебачення Львова. Сьогодні у нас в гостях доцент кафедри міжнародного економічного аналізу та фінансів Львівського національного університету імені Івана Франка пан Ярослав Притула. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Будемо сьогодні говорити про економіку, гроші і всі питання, які дуже хвилюють наших глядачів. Як було видно з фідбеку, багато питань надійшло до вас. Почнемо відразу з теми, котра є особливо актуальною, отримала новий виток останнім часом. Це є бойкот російських товарів. Дуже популярною у Львові зараз є ідея бойкоту. Наскільки ефективним взагалі може бути такий одиничний бойкот кожної людини, зокрема, чи може він мати вплив на таку глибу, як російська економіка?
Дякую за запитання. Насправді ми не перші, хто пробували, так мовити, економічним бойкотом добитися певної цілі. Економічна наука таких багато випадків вже знала. Скажімо так, ефект не завжди є той, який ми очікуємо. Так? Ну, зокрема, чому? Тому що дуже тяжко контролювати кожну окрему людину, чи вона бойкотує, чи ні. Так? Це процес невидимий, умовно кажучи. На противагу тим процесам, які, наприклад, ми видимо можемо побачити. Але я би говорив таким чином, що це може мати ефект, але нам треба було би говорити не лише про економічний бойкот товарів, але економічний бойкот послуг. Так? Тобто є ще одна річ, про яку чомусь, ну, значно менше говоримо.
Що ви маєте на увазі? Угу.
Дивіться, ми дуже багато споживаємо російських послуг. Телебачення, російська попса, буквально інші послуги, які надає нам російський, скажімо, медіапростір, який дуже легко сприймається тут, і ми навіть не відчуваємо, що це є те, за що ми платимо гроші. Так? Я думаю, що якщо б ми зменшили споживання медіаресурсу російського, ми від цього виграли би і в здоров'ї, і економічно, і морально. Скажімо так. Знову ж таки, я не кажу, що нам, наприклад, не треба читати російських книжок, так? Тобто є дуже багато достойних авторів, яких варто читати. Я не кажу, що треба виключити всю російську музику. Я б з радістю пішов на концерт Макаревича, якщо б він згодився провести його у Львові. Так? Ну, інша річ, знову ж таки, про яку варто говорити, це коли бойкот приносить користі нам. Так? Зокрема, ми можемо розглянути таку ситуацію, яка не є, так би мовити, грою з нульовою сумою, коли ми лише е, нас обмежуємо, не купляючи щось. Розглянемо газ, так, російський газ. Якщо б ми зменшили споживання російського газу, з одного боку ми би бойкотували російський товар, з іншого боку ми робили би користь кожному з нас. Для України зараз є актуальною ця проблема, оскільки баланс газу на наступний рік, скажімо, від літа до літа, для нам бракує Україні, я не знаю, десь порядку кількох мільярдів кубічних метрів газу для того, щоб весь баланс заповнити. Це означає, що якщо би кожен з нас, кожне господарство, кожна сім'я зекономила десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків від того споживання, яке ми зараз маємо, це би було реально відчутно і для Росії, і для нас тим, що ми би зекономили собі гроші.
Угу. Угу. А на от таких більш дрібних товарах, там, не знаю, от закликають бойкотувати жуйки, якісь там <laughs> шоколадки.
Ну, бачите, так, ну, розумієте, от, зокрема, жуйки чи пиво, це не, не, насправді не є російський товар дуже часто.
Це, це не настільки масштабно. Угу.
Це є транснаціональні компанії, які збудували заводи в Росії, які просто виробляють там і продають це на всю територію, скажімо, колишнього Радянського Союзу або певну іншу, в залежності від їхніх логістичних напрямків.
Угу. Угу.
Тому це не є так боляче для російської, російської економіки. Найбільший експорт – це є нафтопродукти і газ, енергія, так?
Угу. Угу.
Тобто тут ми можемо реально вдарити.
Вдарити.
Ну, знову ж таки, тут не йдеться про вдарити, тут йдеться про розумно вдарити, так?
Угу.
Тобто ми і собі робимо краще, так?
З вигодою для себе, зрозуміло.
Так, тобто ми, ми економимо. Це най...
Угу.
бойкот, економія ресурсу енергетичного – це найкращий бойкот, на мою думку.
Зрозуміло, зразу за цим логічне питання про економічні санкції, так звані, так, українці просто моляться на так званий третій етап. Не будемо про нього наразі говорити, бо він ще не вступив в дію. Другий етап. Тобто, наскільки він є болючим для економіки Росії?
Він є достатньо болючим.
Угу.
Знову ж таки, важливий факт не самих санкцій, важливе їх очікування. Тому що інвестори дивляться на те, що буде. Так, їх менше хвилює, чи вони менше дивляться на те, що вже є, їх хвилює те, що буде через рік, скажімо. Тобто вони, так, тобто вони визначають зараз, чи інвестувати в Росію, чи не інвестувати, чи забирати гроші.
Відчувають нестабільність.
Так? Тобто, відповідно, якщо є очікування санкцій, тоді це дієвий механізм. Якщо нам третій раз говорять про те, що їх ведуть і їх не водять, це, зрозуміло, зменшує нервовість інвесторів в російську економіку. Тобто, що ми бачимо за останній тиждень? Ми бачимо, що фондовий ринок Росії впав порядку на дев'ять відсотків. Так? Bloomberg вчора заявив, що за тиждень виведено сорок сім мільярдів доларів. Не думаю, що це виведено, думаю, що це є просто падіння фондового ринку приблизно на цю суму. Так? Тобто це показує, наскільки не введення, а очікування санкцій після тих дій, скажімо так, того терористичного акту, який стався з літаком, так, наскільки інвестори чутливі до таких подій.
З літаком.
Відповідно, якщо буде продовження скажімо так, риторики санкцій і будуть певні дії, так, це буде суттєво впливати на російську економіку. Хоч вже ті, що є санкції, вони також працюють.
Угу. Ми говоримо про санкції з боку Європи, однак Україна сама доволі мало робить, наскільки я розумію, для того, щоб зупинити співпрацю у багатьох галузях. В яких галузях треба було б активізувати?
Ну, бачите, якраз цього тижня і прем'єр-міністр України про це говорив на засіданні Кабінету міністрів.
Угу.
Він казав, що ми вимагаємо чогось від Європи, самі цього не робимо, так?
Власне.
Тобто, знову ж таки, повертаємося до попереднього питання про бойкот, так? Кожен з нас повинні е, брати в цьому участь, так?
Нафта і газ.
Посильним, посильним, е, е, як ми можемо це робити? Газ – це є те, що кожен з нас споживає і кожен з нас може економити. Для прикладу, буквально вчора ми з сім'єю поїхали в магазин, ми купили менший чайник для того, щоб коли ми кип'ятимо воду, ми, ми зменшимо кількість води кип'яченої, відповідно, зменшимо витрати наші газу. Так само можна частково перейти на електроенергію замість газу, що також дасть економію газу, відповідно, покращить баланс для всієї України газовий.
Зрозуміло. Ще один такий блок питань, це вже зовсім з іншої сфери, він стосується так званого закону про децентралізацію, якого ми всі очікуємо. Цікавить наших глядачів, це питання від наших глядачів. В контексті закону про децентралізацію ключовим питанням є бюджетна автономія територіальних громад. Якщо я не помиляюсь, наразі близько вісімдесят відсотків податків територіальні громади сплачують в центр. На вашу думку, який перерозподіл повинен був би відбутися, аби забезпечити і достатнє функціонування центру, але й щоб залишалося для громад?
На мою думку, одним законом це не зробиш.
Угу.
Так? Тобто, умовно кажучи, де юре це можна проголосувати в парламенті і казати, що ми це робимо, ми це зробили, децентралізацію. Насправді тут важливіше, щоб люди повірили в це. Тому що е, це не перша спроба робити, зокрема, децентралізацію. Так? Попередня спроба, вона провалилася. Тобто, якщо люди не повірять в те, що е, це дієвий механізм для них, е, справи не буде. Так? Тобто, як ми би не хотіли, умовно кажучи, це вписати лише в рамки закону. Е, тобто, людей треба вчити, людям треба пояснювати для того, щоб люди звикали, наприклад, працювати самостійно, щоб патерналізм, який є притаманною рисою для всіх пострадянських країн, так, він зникав, тоді в такому випадку це буде більш дієвий, так, децентралізація буде більш дієва. На мою думку, знову ж таки, Вже зараз е, не думаю, що фінансова децентралізація – це є щось реальне. Так? Тобто з тим е, дефіцитом бюджету, який ми маємо, з тими негативними поки що тенденціями в економіці, тому що цього року у нас буде падіння, так, досить суттєве.
Угу.
Наступний рік, можливо, падіння зупиниться. Тобто не варто проводити в такий час фінансову децентралізацію. Так? Насправді в цей час, в час буквально і де-факто війни, потрібна консолідація. Так?
Угу.
З часом, зрозуміло, варто робити адміністративну реформу, так? Тобто для того, щоб люди звикали, зокрема і фінансову, фінансову децентралізацію робити.
Власне, дуже багато міст зараз жаліються, для них є причиною всьому це непроплата казначейства. Чому не ремонтуються дороги, не проплачує казначейство і так далі, і так далі, і так далі. Як вирішувати цю проблему? Можливо, дозволити хоча б цю мінімальну частинку свого бюджету зберігати на окремих рахунках.
Так, ну, тобто йдеться про те, що зрозуміло, що не треба заморожувати те, що зараз є, так, тобто неефективну структуру, яка зараз є, так, тобто потрошки її відпускати потрібно.
Угу.
Я веду до того, що повної фінансової децентралізації ми зараз, нам не слід очікувати, тому що це було би неправильне рішення, на мою думку.
Угу. Угу. Зрозуміло. Повернемось, можливо, до правильних рішень, до перших кроків уряду і Національного банку України в сфері економіки, зокрема до так званого закону про запобігання фінансової катастрофи, який мав би створити передумови до економічного зростання. Відбулися зміни в сфері оподаткування. Багато змін, ми їх всі перелічувати не будемо. Наскільки в цілому вони є, на вашу думку, ефективними, особливо в довгостроковій перспективі?
Ну, перш за все, тобто цей закон, який приймався, він приймався паралельно з переговорами з Міжнародним валютним фондом, тобто багато речей, які там є закладені, це є цей, той компроміс, який був досягнутий на переговорах, умовно кажучи.
Угу.
Зокрема, ми зараз будемо спостерігати подальше е, е, зміну, зокрема, цього закону, чи подальші закони про зміну фіскальної, зокрема, політики в Україні через те, що економічна, економічні негаразди, які є, і військові дії, вони ведуть до того, що нам треба перерозподіляти бюджет.
Угу.
Так? І, зокрема, вчора, сьогодні це вже дискутується в Києві, що в Верховну Раду будуть внесені зміни до бюджету, зокрема і зміни щодо податків податкової системи в Україні.
Угу. Ну, але, власне, ці кроки, які були, так, там фіксація ставки П Д В і так далі, на вашу думку, вони були ефективними на той час?
Вони були ефективні, зокрема, через те, що це дозволило отримати кредит Міжнародного валютного фонду.
Угу.
Так, без кредиту Міжнародного валютного фонду ми були б в значно, значно гіршій ситуації, ніж ми є зараз.
Угу.
Так? Тобто, з тої точки зору, це був розумний компроміс.
Угу.
Так, це не було рішення на роки, умовно кажучи, це було тактичне рішення е, ну, на, на рік, на два роки. Так? Тобто, але зрозуміло, що слід очікувати нормального закону е, про податки.
Угу. А що б мав він включати? От нормальний закон, європейський, можливо, для нашої України найкращий.
Я думаю, що в першу чергу це би мало стосуватися не ставки податку, тому що ми завжди зациклюємося на ставці податку.
Угу.
Я думаю, що цей закон мав би чітко розмежовувати повноваження органів, фіскальних органів, зокрема, і дерегуляція всього податкового кодексу.
Угу.
Так? Тобто для того, щоб сплачувати податки, було просто.
Угу.
Так?
Угу.
Певних податків в нас дотепер немає. Наприклад, податок на нерухомість, він у нас наразі е, лише в проєкті, так? Хоч його вже кілька років пробують вести, але його не ввели ще. Так, тобто можна розширити базу податкову е, збирання грошей, так, і дерегулювати в тому розумінні, щоб це було значно простіше робити і прозоріше, так, тобто, щоб підприємець, відкриваючи бізнес, не боявся податкової, так, для того, щоб він боявся конкурентів, умовно кажучи, боявся певної нестабільності на ринку і працював над цим, а не над тим, щоб задобрити податкову адміністрацію чи інші органи державної влади, щоб його не чіпали і так далі.
І прозоріше, мабуть.
Так, тобто.
Зрозуміло. Все-таки левову частку критики взяв на себе ен бе у, так? Вже двічі <laughs> змінювалась голова Нацбанку України. Курс долара – це те питання, яке хвилює всіх. І чи бачите ви, як експерт, позитивні зміни в тому, що відбулося? Так? Все-таки долар різко стрибнув, його як, як пружина відбулося це все?
Так, так, ну бачите, вже практично два роки експерти говорили про те, що курс має змінитися, так, гривня має подешевшити.
Угу.
У нас був дисбаланс в торгівлі, це тиснуло на гривню, і по великому рахунку ми це відчували опосередковано, так, економічний розвиток гальмувався через це. Так? Зараз відбулося, ну, цього року відбулося швидке відпускання долара. Так? Це нікому не подобається. Це зрозуміло, що це є шок для економіки, шок для тих е, виробників, скажімо, які імпортують товари е, чи певні частини з-за кордону, в валюті. Так, для них це був шок. Е, якщо би політика Національного банку впродовж останніх кількох років була зваженішою, ми би цей шок не відчули таким чином, як ми його відчули зараз. З іншого боку, той курс, який є наразі, плюс-мінус, так, він є обґрунтований, економічно обґрунтований курс.
Угу. Обґрунтований.
Так. Тобто най...
То мова йшла про відкочення долара десь приблизно до, говорили про десять і п'ять, але кажуть зараз, що більше, ну, від дванадцяти нікуди не втікнути, що має бути дванадцять, так?
е, мої оцінки є ближче до одинадцяти, скажімо так.
Ближче до одинадцяти.
одинадцять плюс-мінус пів гривні, е, я думаю.
Угу.
Хоч, знову ж таки, це є динамічний процес, так? Е, тобто він може, гривня може і підсилюватись, і послаблюватись в залежності від ситуації, в залежності від е, попиту і пропозиції валюти на ринку, так?
Угу.
Тобто, але більш-менш на теперішній час курс є збалансований, я б так сказав.
Зрозуміло. Голова ен бе у заявляє про те, що ми прямуємо до гнучкого валютного курсу і таргетування інфляції. Що це означає для пересічних людей, які не розуміють цих всіх термінів?
Воно Пересічна людина цього, напевно, не зауважить і не відчує безпосередньо.
І не відчує.
Так?
Угу.
Тобто, умовно кажучи, про що йдеться? Йдеться про те, що дотепер в нас основною, основним показником здоровості економіки це був валютний курс.
Угу.
Так?
Угу.
Тобто ми завжди разом з вечірньою погодою, з вечірніми новинами дивилися і навіть зараз продовжуємо дивитися валютний курс, так, євро, долара, рубля, злотого, не знаю.
Курс валют.
Так? Тобто світ так не живе.
Угу.
Світу не грає ролі обмінний курс домашньої валюти до основних валют інших країн. Так? Світ більше переживає за те, що відбувається, скільки в нього доходи, так, яка в нього домашня інфляція і так далі. Тобто ідея валютного таргетування є в тому, щоб забрати, так мовити, увагу, зокрема з валютного курсу, а перевести його до інших показників, зокрема до інфляції.
Угу.
Так, тобто, якщо інфляція – це буде наш основний показник, і вона буде невеликою, так, це буде означати, що у нас є стабільна економічна ситуація. Так? А стабільна економічна ситуація зазвичай веде до економічного зростання. Так?
Маб...
Шлях до, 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 до того, щоб впровадити валют, інфляційне таргетування, йде, зокрема, і через відпус, відпускання обмінного курсу.
Угу.
Так?
Угу.
Тобто обмінний курс має бути вільним. Так? Це одна з передумов.
Просто чому люди так слідкують за обмінним курсом? Просто за кордоном, наскільки я розумію, люди не зберігають гроші в іноземній валюті, а в нас це запорука якоїсь стабільності більш-менш. Люди не довіряють гривні.
Бачите, це, це, це замкнуте коло таке виходить. З одного боку, ми не довіряємо гривні, з іншого боку, ми всі тримає, стараємося тримати ці кошти в е, іноземній валюті, і воно впливає на те, що ми постійно концентруємося і далі.
Власне. Угу.
Тобто цей процес називається доларизація економіки.
Угу.
Так, нам треба її дедоларизувати. Так, нам треба, щоб люди повірили е, в гривню. Так, зокрема, ну, бачите, стабіль, стабільна інфляція – це є, зокрема, один з шляхів.
Які заходи для цього можна прийняти?
Так? Тобто, якщо е, ну, інфляція – це є вартість гривні, так? Тобто як знецінення гривні.
Знецінення гривні.
Так? Якщо інфляція є невелика, ну, для такої економіки, як українська, це десь чотири-п'ять відсотків було би наразі непогано, так? То це би означало, що люди почали би з часом вірити. Так? Тобто, і от якраз процес переходу від зневіри до довіри, до, до національної валюти, він є насправді досить тяжкий. Так? Тобто, зрозуміло, що хтось має перший крок зробити. Так? Добре було б, якби люди зробили цей крок. Так? Хоч, знову ж таки, тут проблема координації, так? Як, як заставити людей повірити.
Люди зі страхом ставляться до того, що стосується їхніх грошей. Тут їм тяжко перестати боятися.
Так, так, так. Але, але ну, нікуди ми не дінемося від процесу дедоларизації економіки.
Зрозуміло. Зрозуміло. Крім того, уряд декларував розширення економічних свобод, спрощення ведення бізнесу. Зокрема, за словами Павла Шеремети, мова йшла про те, аби за два-три роки ми увійшли в десятку країн за легкістю ведення бізнесу. Ви, як експерт, як оцінюєте шлях до цієї, виконання цієї обіцянки? Що зробиться?
Зрозуміло, щось так, певні кроки робляться, так, і Є громадські організації, які це контролюють, які пропонують нові законопроекти, які ведуть до дерегуляції.
Угу.
Міністр економіки Павло Шеремета так само є активним лобістом, умовно кажучи, дерегуляції економіки.
Угу.
Я би дуже хотів вірити, що ми за два роки можемо йти в десятку країн з, найкращ... з найбільш дерегульованою економікою. Так?
Наразі віриться тяжко.
Віриться тяжко через те, що розуміється інерційність цього процесу. Так?
Угу.
Тобто, оскільки, умовно кажучи, в великій економіці, так, для того, щоб ми її дерегулювали, скажімо, зменшили податки, наприклад, так, чи зменшили е, е, субсидії населенню. Так? Тобто треба, щоб населення могло собі іншими шляхами заробляти гроші. Так? Е, якщо ми зменшимо податки, знову ж таки, е, десь треба державі брати ці гроші для виконання своїх функцій.
Угу.
Так? Тобто зазвичай ці гроші йдуть з інвестицій, з зовнішніх кредитів і так далі. Так? Тобто, відповідно, зовнішнє середовище, інвестори зовні, вони дивляться на ситуацію в Україні і прогнозують, як вона буде розвиватися. Якщо вони зараз дивляться і бачать, що ситуація у нас з корупцією не дуже добра, з регуляцією, з дерегуляцією не дуже добра, так, відповідно, вони зараз на основі цієї інформації вирішують, що ми подумаємо і почекаємо поки що з прийняттям рішення про інвестиції в Україну.
Угу.
Так? І знову ж таки, щоб запустити цей маховик, тобто якби вони інвестували, ми би змогли більше дерегулювати.
Угу.
Так? Тобто, оскільки...
Немає коштів просто на те, щоб запустити.
Так, так, тобто цей, цей процес є досить складним, так? Але вірю, що з роками ми можемо війти в двадцятку країн з е, най, найбільш дерегульованих, так? Але варто тут не поспішати, варто тут робити оптимальний вибір для нас, так.
Зрозуміло. Що стосується економічної частини угоди з Є С, недавно підписаної, наскільки я розумію, що це означає поступовий вихід українського бізнесу на європейський ринок і, що важливо, прихід конкурентів сюди, так? Які ще є перспективи і, можливо, не знаю, труднощі, які чекають на український бізнес і українську економіку від цього?
Е, ну, бачите, зазвичай труднощі, це означає, труднощі чи криза, це зазвичай є і можливості нові.
Угу.
Так? Тобто не треба сприймати труднощі лише як проблему, не треба сприймати конкурентів лише як проблему. Так? Ми можемо орієнтуватись на конкурентів і покращувати власну ефективність.
Угу.
Фактично, ці домовленості щодо асоціації, вони в подальшому якраз роблять довіру зовнішніх інвесторів до України значно вищою. Так?
Угу.
Тобто, мовно кажучи, для нас найбільший ефект від цієї угоди, скоріш всього, це би мали бути інвестиції в нашу економіку. Так? Тобто це не мають бути інвестиції короткі, такі, що вони дали гроші, щось не подобається, швидко забрали. Так, це мають бути довготермінові інвестиції, так звані greenfield інвестиції, так, коли інвестор будує завод У Львові, наприклад, так, чи в іншому місті України.
Довготермінові, так звані. Угу.
Тобто він сподівається довготерміново, вкладає гроші на довгий термін, він сподівається заробляти тут, він дає робочі місця, люди отримують кошти, він отримує прибутки, зрозуміло. Добре було б, він ці прибутки теж залишав в Україні, реінвестуючи це тут. Так? Тобто ця угода, вона дозволяє, вона дозволяє інвесторам, ну, скажімо так, більш, більше довіряти ситуації в Україні. Так? Знову ж таки, ця угода дозволяє нам отримувати кращі технології, так? Тобто, імпортуючи технології, імпортуючи те, чого в нас немає по певних галузях, ми зможемо покращити, наприклад, ситуацію в сільському господарстві.
Угу.
Так? Тобто ми можемо, ну, буквально в рази покращити ефективність ведення сільського господарства. Так? І це нас чекає.
Що стосується конкуренції, чи готовий український бізнес до європейських ринків? Там зовсім інші вимоги до товарів, послуг, які надаються.
Так, бачите, ми ніколи не будемо готові, якщо ми не попробуємо, якщо ми не війдемо в це.
Угу.
Ви ніколи, ну, кожен, зрозуміло, бізнесмен хоче, щоб в нього були тепличні умови, щоб він мав монопольне становище чи олігопольне становище, так би мовити, а конкуренції він боїться.
Угу.
Так? І така, такі самі дискусії йшли перед вступом в Світову організацію торгівлі. Пропонувалося, давайте відкладемо ще на п'ять років для того, щоб адаптуватися, потім ще для того, щоб не відчути різких змін і так далі, і так далі.
Угу.
Практика показує, що відкладання угоди, воно не приносить того ефекту, який, на який ми сподівалися, відкладаючи її.
Угу.
Так? Тобто треба конкурувати. Так? Деякі галузі від цього серйозно постраждають, так? Через те, що використовують дотепер старі технології, через те, що дотепер не робили е, певних кроків для зміни своїх технологічних ланцюжків. Ті, хто це робили вже впродовж кількох років, вони зараз в значно кращій ситуації.
Ви говорили про довіру. Я так розумію, що це те, що в свій час дуже пригодилося Сингапуру, так? Для розвитку, для розвитку їхньої економіки, для росту, так? Наскільки я розумію, нам варто перейняти їхній досвід.
Ну, Сингапур це, так мовити, не знаю, чи він може бути таким прикладом для України, оскільки він має свої культурні особливості, зокрема, він має свої особливості е, е, централізації влади.
Угу. Угу.
Е, так, е, їм...
А хто міг би бути для нас гарним прикладом?
Я думаю, для нас кращий приклад це є Польща.
Угу.
Так, тобто Польща, е, яка на початках, е, умовно кажучи, в двадцять п'ять років назад, по великому рахунку, в вісімдесят дев'ятому році почала реформи. Лешек Бальцерович, який зробив шокову терапію, так, тобто за кілька років зробивши суттєві реформи, так, які в подальшому давали результати, і ті результати ми бачимо дотепер. Так? Тобто важливо мати незаполітизований уряд, так, важливо мати професійний уряд, який готовий робити радикальні реформи. Так? Ефект не буде миттєвий, але за кілька років цей ефект буде дуже суттєвий.
Угу. Ну, але якщо порівнювати з Польщею, вони починали за умови, коли в них не було війни. Війна все-таки, вона багато чого.
Так, так, зрозуміло, що початкові умови, мовно кажучи, у нас зараз значно гірші.
Вона зараз гірші.
Так, так, але ну, ми не можемо тут сказати, що давайте не будемо розглядати цього, так?
Угу.
Ми не можемо відгородитися від цього, ми мусимо вирішити цю проблему, так, і далі інші проблеми вирішувати.
Зрозуміло. Угу.
Часто одночасно можна вирішувати ці проблеми.
Повертаючись, повертаючись до угоди з Є С і так далі, наскільки важливі інновації для українського бізнесу при виході на європейський ринок?
Інновації завжди важливі, так? Тобто теперішній стан розвитку світової економіки вважається, що це є економіка на інноваціях, яка будується на інноваціях, яка будується на глобалізаційних процесах, на процесах, які пов'язані з інтернет-технологіями, зокрема, так?
Угу.
Тобто вони важливі, так? З іншого боку, не слід думати про інновації лише про те, що ми можемо робити в ай ті-секторі. Так?
Угу.
Багато інновацій це є в е, управлінні, так? В державному управлінні, в е, корпоративному управлінні. Так? Тобто це можуть бути інновації. Інновації в викладанні. Так? Тобто нам треба насправді змінювати наше викладання для школярів, для студентів. Це також можуть бути інновації.
Банально в питанні мови, так? Наскільки я розумію, ми не конкурентні, якщо ми не знаємо мови.
Так. Так, ну, якщо ми хочемо порівняти себе до Сингапуру, в Сингапурі англійська мова є важливою, важливим складовою їхнього економічного успіху. Так.
Крім того, я так розумію, ми повинні тотально боротися з корупцією, тому що без цього нікуди. На вашу думку, які кроки, можливо, законодавчі, можливо, персональні, мали б бути ефективно, ефективними для того, аби її викоренити?
Так. Ну, це подібно, коли ми говорили про децентралізацію, так, зазвичай законом такі речі не, не важко побороти.
Угу.
Так, законодавчий процес повинен бути, так, тобто регулювання повинне бути, повинні бути антикорупційні певні державні органи, які за цим слідкують, так, але тут важливий фактично зміна поведінки, зміна культури людей, так, тому що в процес корупції насправді в залучені дуже різні верстви населення, так, тобто від, не знаю, дитсадка, школи, університету, лікарні до тої корупції, яка, ну, більш кричуща, скажімо, в державних закупівлях, в тендерах і так далі, так, тобто де є значно більші суми. Законом ми це не поборемо, так? Тобто важливо змінювати це потрохи, щоб кожен змінювався. Знову ж таки, приклад, якщо б державні органи зуміли це побороти в себе, люди би дивилися і повторювали їхню поведінку. Так? Людям зазвичай краще і легше змінюватись, коли вони бачать чийсь приклад.
Е, І в цьому, я думаю, важлив, важливе завдання теперішнього уряду є.
Я так розумію, що ще одне важливе завдання уряду, яке неможливо побороти законодавчо, це є популізм. Так, це, напевно, одна з великих хвороб.
Так, це, ну, знову ж таки, за, зараз ми знову можемо спостерігати досить великий популізм. Він стосується, зокрема, і теперішніх військових дій, так. Mm-hmm. Опитування серед популярності політичних партій також вказують на те, що популізм, на жаль, перемагає. Ну, важко поставити віз перед кіньми, щоб це рухалось. Так? Важко сказати, що від завтра ми не будемо е, там, давати брати хабарів і не будемо слухати популізму. Так, так не буває. Так? Тобто це є процес. Це є процес, зокрема, йде через освіту, через те, щоб люди змінити, наприклад, телебачення, так? Щоб люди отримували більше інформації, а не більше, ну я не знаю, фейку того, який дуже часто нам дають замість інформації. Так.
І для того, очевидно, потрібно слухати більше розумних людей, так?
Ну, я думаю, що це, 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 це не шкодить, принаймні, так.
Експертів в своїх галузях, так би мовити. Дякую вам за розмову. Нагадаю, що у нас в гостях був доцент кафедри міжнародного економічного аналізу та фінансів Львівського національного університету імені Івана Франка пан Ярослав Притула. Запис нашої розмови можете дивитись найближчим часом на сайті твоє місто крапка ті ві.